Медитація Співзвуччя зі світом, розділ 11, Єдність і гармонія, проєкт 108. Сядь так, щоб тілу було зручно. Нехай тіло саме знайде власну рівновагу. Зроби повільний вдих у живіт і такий самий повільний, спокійний, довгий, м'який видих. Ще один вдих. І відчуй, як увага не розширюється назовні, а навпаки, як вона збирається всередині, у тілі. Можеш побачити точку, у якій вона збирається, де центрується і звідки розходиться. Або навпаки, побач енергію по всьому тілу, увагу на всьому тілу. Зроби так, як тобі спокійно, як тобі комфортно. Визнач себе у тілі. А тепер переведи увагу у дихання, у відчуття, які ти отримуєш під час вдиху та видиху. Що ти відчуваєш? Просто дозволь побачити собі, що є. Як вдих наповнює тебе життям, а видих відпускає всю напругу. Як з вдихом ти наповнюєшся, а з видихом з легкістю відпускаєш. Приведи увагу у думки, побач їх, як вони можуть рухатись. Можливі емоції, вони також можуть бути різними. Тіло щось може відчувати, але зараз тобі спокійно. І це нормально. Бачити себе в спокої, при цьому переживати емоційну хвилю. Або коли думка пропливає повз. Ти є не думка і не емоційна хвиля. Ти спостерігаєш за ними. А якщо бути точними, то просто є життя, яке саме відбувається. Просто поміть, ось думки, ось почуття, ось є навіть бажання. І все це частина тебе.
Зроби глибокий вдих і видих. І відчуй, як всередині нічого вже не відштовхується, не шукається. Тоді з'являється перша тиша. Зараз відчуй, як дихання м'яко поєднує різні частини твого тіла, різні частини тебе. На вдиху ти приймаєш себе такою, як є, а на видиху дозволяєш напрузі розтанути, розчинитися, вийти з тіла. І от саме у цьому, як процес дихання входить у тебе і виходить так само, немає якоїсь боротьби чи супротиву між тим, що ти хочеш, і тим, що ти можеш. Ти можеш вдихнути одне і видихнути інше. І немає ні конфлікту між серцем і розумом. Вони не змагаються, вони просто слухають одне одного. І ось тут з'являється друга тиша, внутрішня рівновага. І тільки зараз м'яко зверни увагу за межі тіла. Послухай, відчуй повітря, яке торкається твого тіла. Нічого не аналізуй, не оцінюй. Просто спостерігай за зовнішнім. Відчуй простір навколо, звуки, тишу між цими звуками, сам рух життя. Йде, зупиняється, стоїть, роздивляється, йде знову, спішить. Це все життя. Світ не вимагає від тебе відповідності, він не просить бути іншою, він просто існує у власному ритмі, і ти можеш не підлаштовуватися, а відчувати, як цей ритм проходить крізь тебе, просто проводити його крізь себе. Уяви, ніби твоє життя – це звук. Не гучний і не тихий, просто твій. А світ навколо – це велика мелодія, у якій є безліч голосів, безліч мелодій, безліч пауз, хвиль.
І ти не окрема нота і не весь оркестр, ти частина гармонії. І коли немає внутрішнього спротиву всередині, твій звук знаходить своє місце. І тоді не потрібно ні доводити нікому, навіть собі, нічого не очікувати, ні з ким не боротися, нікого не прискорювати, нікого не тушити, не гасити чийсь вогонь і навіть свій. Тоді звучить все узгоджено. Просто дай світу бути, дай собі бути такою, як ти є. Ні від чого і ні від кого не очікуй. Ти вже є такою, як ти потрібна світу. Твоя мелодія потрібна цьому світу, твоє звучання необхідне для нього. Стань на своє місце. Ти неперевершена, неповторна, твоє звучання неповторне, неймовірне, незабутнє, єдине. Воно вибране із тисячів звучань звучати саме таким. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Просто побач себе потрібною, в першу чергу собі, потім світу. Відчуй це всім тілом. Проведи через все тіло гармонію, любов, важливість себе, необхідність себе, неповторність. Якщо є емоції, випускай, не тримай. Просто дихай, вдих та видих. Вдих у живіт та спокійний видих. І відчуй, як у цьому стані зникає будь-яка напруга. Тут не потрібен ніякий контроль. Немає потреби керувати життям, світом. Немає потреби знати все наперед. Ти просто є там, де ти є. Є довіра до того, що відбувається, довіра до порядку, який більший за окремі події. І це зовсім не пасивність, це внутрішнє так життю.
Тут народжується спокій, не тому, що все ідеально, а тому, що все має сенс. Твоє звучання має сенс. Просто запам'ятай це відчуття тілом, не думкою. Це відчуття може бути тихим, може бути майже непомітним, може бути навпаки таким, тим, що хоче вирватися із внутрішнього у зовнішній і сказати собі так, нарешті, ось вона я. І в будь-якому випадку це гармонія, це рівновага, це шалене співзвуччя зі світом. І просто не губи його, не губи себе. Завжди пам'ятай у будь-який момент життя, що твоя нота чекає бути проявленою у світ. Відчуй своє дихання, тіло, опору. Побудь декілька хвилин у власному звучанні. Просто з'єднайся з собою, своїм тілом. І коли будеш готовою, м'яко розплющ очі. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.